Halli, hallo zusammen. <laughs> Всім привіт! Цей раз будемо розбирати дієслово kennenlernen, що означає познайомитись або знайомитись. Як сказати "я знайомлюсь"? Ich lerne kennen. Бачите, тут у нас наше дієслово складається з двох частин, по суті. І слово kennen тут виконує роль префікса. І тож, коли він від'єднується від дієслова, він йде в саме кінець речення. Тож, ich lerne kennen. Як сказати "ти знайомишся"? Du lernst kennen. Як сказати "ми знайомимося"? Wir lernen kennen. Як сказати "ви", наприклад, ви всі, тобто ви як група людей, ви знайомитеся? Ihr lernt kennen. Таке враження, що коли ми кажемо "я знайомлюсь", дослівно я вчуся знати. Наприклад, я вчуся тебе знати, або іншими словами, я знайомлюсь з тобою. Це так ми сказали б в українській або в російській. Але на німецькій ми кажемо "я вчуся тебе або вас знати". І тож як нам тоді сказати "я знайомлюсь з тобою"? Як нам це сказати на німецькій? Ich lerne dich kennen. Дієслово lernen означає вчити. Наприклад, як вчити німецьку. Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку. Ну, а kennen означає знати. І тож виходить, наприклад, я вчуся тебе знати. Як тоді сказати "я знайомлюсь зі своїми колегами"? Ich lerne meine Kollegen kennen. Як тоді сказати "я знайомлюся зі своїми колегами сьогодні"?
Ich lerne heute meine Kollegen kennen. Бачимо, що наш префікс, так би мовити, kennen, взагалі-то я б його вважав ще одним дієсловом. В будь-якому разі, що префікс, що друге дієслово завжди йдуть в саме кінець речення. Як тоді сказати, сьогодні знайомлюсь я зі своїми колегами? Heute lerne ich meine Kollegen kennen. Ми це трохи розглядали вже в минулих відео. Перше дієслово в нашому реченні в німецькому, воно буде стояти завжди на другому місці. Бачимо, ми можемо інші суб'єкти або об'єкти переставити, але наше перше дієслово буде на другому місці. Якщо є друге дієслово, воно йде на саме кінець. Або є префікс у нашого дієслова, він теж йде в саме-саме кінець. Як тоді сказати, завтра я познайомлюся, або завтра я знайомлюся зі своїми колегами? Morgen lerne ich meine Kollegen kennen. Як сказати, в понеділок знайомлюсь я зі своїми колегами? Am Montag lerne ich meine Kollegen kennen. Як сказати, у вівторок я знайомлюсь з моїм босом, з моїм шефом? Am Dienstag lerne ich meinen Chef kennen. Зверніть увагу, що там слово meinen, закінчення en на слові mein. Це тому, що шеф взагалі-то der Chef, тобто він у нас, слово у нас чоловічого роду. А kennenlernen у нас викликає акузативний відмінок. Аналог в українській – це знахідний відмінок, аналог в російській – винительный падеж. І тож, коли у нас є акузативний відмінок, то у нас з'являються подібні закінчення на наших артиклях або на інших словах. Бо на німецькій фактично або буквально у вівторок вчуся я мого шефа знати. Ми більш не кажемо мій шеф, ми кажемо мого. Тобто це у нас знахідний відмінок, еквівалент у німецькій це акузатив, і тому у нас є нове закінчення на слові mein. Якщо б ми, наприклад, використовували конкретний артикль der Chef, у нас би став den Chef. Am Dienstag lerne ich den Chef kennen. У вівторок вчуся я цього або того шефа знати. Або іншими словами, у вівторок знайомлюсь я з цим або з тим якимось конкретним шефом.
Як нам сказати "я знайомлюсь з твоїм босом, з твоїм шефом"? Буквально я вчуся твого шефа знати. Як все це сказати на німецькій? Ich lerne deinen Chef kennen. Як сказати "в п'ятницю я знайомлюсь з моїм шефом"? Am Freitag lerne ich meinen Chef kennen. Якщо на хвилинку трохи відійти від слова kennenlernen, як сказати "я хотів би" або "я хотіла би"? Ich möchte. Це також можна перекладати як "я хочу", але це менш вимогливо. Як тоді сказати "я хотів би" або "я хотіла би познайомитися з тобою"? Ich möchte dich kennenlernen. Тепер у нас в реченні і справді є два дієслова. Перше möchten, ich möchte, möchte стоїть на другому місці, а kennenlernen стоїть в самому кінці речення. Kennen взагалі то, як на початку відео було сказано, вважається префіксом. В будь-якому разі kennenlernen стоїть в самому кінці, бо це наше друге дієслово. Як сказати "я хотів би з тобою краще познайомитись"? Або, по суті, ми можемо також перекласти це "я хотів би тебе краще дізнатися". Можливо, так. Ich möchte dich besser kennenlernen. Я хотів би тебе краще дізнатися. Або, іншими словами, я хотів би краще з тобою познайомитися. Як сказати "я хотів би з нею краще познайомитися", або я хотів би краще її дізнатися? Ich möchte sie besser kennenlernen. Як нам сказати "я хотів би або я хотіла би з ним краще познайомитися"? Ich möchte ihn besser kennenlernen. Зверніть увагу, тут у нас ми казали dich, sie, ihn, тебе, її, його. Це все у нас акузативні займенники. Як сказати "я хотів би завтра з тобою познайомитись"?
Ich möchte dich morgen kennenlernen. Як сказати, я хотів би з нею завтра познайомитися? Ich möchte sie morgen kennenlernen. Як сказати, я хотів би завтра або я хотіла би завтра з ним познайомитися? Ich möchte ihn morgen kennenlernen. Зауважте, що можна сказати ich möchte morgen ihn kennenlernen. Головне, щоб перше дієслово стояло на другому місці, а інші дієслова, скільки б їх там далі не було, вони всі йдуть в саме кінець. Ми переходимо, мабуть, на ще складніший рівень, як сказати «я познайомився» або «я познайомилася», тобто в минулому, як це сказати? Ich habe kennengelernt. В одному з відео ми розглядали вже, як формується минуле, і ми там розглядали, що у нас, коли зробити, щоб минуле, у нас є наш суб'єкт, потім haben, потім приставка «ge», не завжди, але зазвичай приставка «ge» плюс коріння або основа нашого слова і потім «t» в кінці. Але тут у нас ich habe kennengelernt. У нас kennen стоїть до приставки «ge». Це тому, що kennen, як уже було сказано на початку відео, вважається тут у нашому дієслові префіксом. Ну і тоді префікс буде до приставки «ge». Це трапляється з усіма дієсловами, які таким чином роз'єднуються, які складаються з двох частин. Kennenlernen – це не єдиний випадок. Вони всі такі, які складаються з двох частин, і коли префікс буде йти в саме кінець, а як в минулому ми бачимо, то префікс буде до частичок «ge» або, може, ще яких. І тож маємо Ich habe kennengelernt. Я познайомився або я познайомилася. Як нам тоді сказати, коли ти з ним познайомився або познайомилася? Wann hast du ihn kennengelernt? Як нам тоді сказати, коли ти з нею познайомився або познайомилася? Wann hast du sie kennengelernt? Як спитати, коли ти зі мною познайомився або коли ти зі мною познайомилася? Wann hast du mich kennengelernt? Як тоді сказати, я познайомився або я познайомилася з нею в понеділок?
Ich habe sie am Montag kennengelernt. Тут ми все ще бачимо, що перше дієслово стоїть на другому місці, habe на другому місці стоїть, а інше дієслово стоїть в самому кінці речення kennengelernt. Хоч kennengelernt має свою минулу форму, тим не менш це все ще дієслово, і воно є друге, і тож воно йде в саме кінець речення. Як сказати, в понеділок я з нею познайомився або познайомилася. Am Montag habe ich sie kennengelernt. Тобто правило все ще залишається таким самим. На другому місці у нас є перше дієслово, на останньому місці будь-які інші дієслова. Am Montag вважається як одним цілим, по суті. Am Montag – це у нас на першому місці, тобто в понеділок. Тобто час у нас розташований на першому місці, потім наше дієслово. Ми б могли сказати, haben взагалі-то на третьому місці стоїть, але це не так. Am Montag це вважається як типу одне ціле в понеділок. Потім перше дієслово, потім ще щось, і потім наступні дієслова. Ну, в даному випадку у нас тільки одне інше дієслово kennengelernt. Як сказати, у вівторок я познайомився або познайомилася з ним. Am Dienstag habe ich ihn kennengelernt. Як сказати, в п'ятницю я познайомився з моїм шефом. Am Freitag habe ich meinen Chef kennengelernt. Фух, це було дещо важко. Наступного разу ми візьмемо дієслово trinken – пити воду. <laughs> Наприклад, як сказати, я п'ю чай кожного дня або щось таке. Супер, усім гарного часу і bis nächstes Mal. До наступного разу. Чао!